Утвердив землю на водах, алілуя.
На сцені семінарійний хор. Співають во славу Господа та водночас роблять ще одну добру справу – закликають до благодійності. Днями у Мукачівському палаці культури та мистецтв відбувся захід, де виступали хорові колективи краю. Концерт благодійний – задля збору коштів на потреби військових, що проходять реабілітацію.
Це дуже прекрасно, що такі добрі починання проходять тут у Мукачеві і що ми збираємося як церква. Це перше, що ми збираємося як церква, щоб наново-наново ще раз пережити ту подію Різдва Христового. Для чого? Для того, щоб Христос народився в нашому серці. То в першу чергу, і це єпископ наш дуже підкреслює, щоб Христос народився в нашому серці. І коли Він є присутній між нами, тоді ми можемо відкриватися на якісь добрі речі і робити такі добрі речі благодійні, як і зараз є мета цього концерту.
Організували захід представники деканату Мукачівської греко-католицької єпархії. Зібрали кращі хорові колективи із різних міст Закарпаття. Тут і хор собору Успіння Пресвятої Богородиці з Мукачева, і архієрейський хор Ужгородського греко-католицького кафедрального собору, і хор парафії Благовіщення з Берегова та інші колективи.
Ми зібралися всі тут в Палаці культури в місті Мукачеві заради якраз того великого, гарного, потужного благодійного різдвяного концерту, ідея якого, власне, і назріла в часі різдвяних свят у духовенства нашого Мукачівського міського деканату. Навіть цей непростий час, коли переживаємо час великої війни, багато страждання і багато болю, сьогоднішнє дійство, той різдвяний концерт є направду великою потіхою нашого серця. Власне, кого не питався у людей, отче, не маємо слів, направду є велика радість. Тому, відповідно, що і мета цього різдвяного концерту, ми робимо його таким благодійним, для того, щоб всі виручені кошти із цього благодійного різдвяного концерту спрямувати для нашого міського Мукачівського госпіталю.
Родзинкою заходу став знаний у Закарпатті колектив «Руснаки». Учасники фолк-гурту заколядували та дозволили гостям стати учасниками заходу. Тож «Ой, радуйся, земле, син Божий народився» лунало з усіх куточків концертної зали.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Всі разом. Ой, Молодці!
Атмосфера концерту виявилася дуже надихаючою, наголошують гості хорового вечора й додають, такі заходи потрібно влаштовувати частіше.
Враження неймовірні. Це свято душі, свято народження Ісуса Христа. І знаєте, коли така велика спільнота християн, які є в одному дусі, в одній мрії про мир, чують ці прославляння народження Ісуса Христа, і всі учасники, які сьогодні брали участь, вони це робили на великому піднесенні. І дуже приємно, що цей концерт, це святкування, ця радість пісноспіву, вона приурочена нашим воїнам, нашим захисникам і тим, хто зараз потребує цієї підтримки. Слава Україні, слава Ісусу Христу і слава всім тим, хто мріє про мир, хто кожної хвилини додає своїх зусиль для миру, для Божої благодаті у всьому світі.
Дуже-дуже гарний концерт. Дуже хотілося б, щоб побільше таких концертів було в Мукачеві. Емоції дуже чудові, дуже наповняють дух, аж захоплює.
Мені сьогоднішній концерт дуже сподобався, дуже гарно співали, дуже багато виконавців було. З Мукачева і з Ужгорода також. Е, дуже гарне виконання колядок. І слухала такі колядки, які ще ну, ні разу не чула, перший раз слухала. Дуже сподобався концерт.
На заході вдалося зібрати досить вагому суму – понад тридцять тисяч гривень. Військовий капелан госпіталю каже, такі події наразі дуже актуальні і потрібні, адже обладнання постійно перебуває в експлуатації, тож і зношується швидше. А від наявності та справності медичних апаратів напряму залежить успіх реабілітації наших захисників.
Кожен прилад має свій технічний паспорт, в якому виробники вказують строк придатності того чи іншого приладу, але ніякий виробник, ні європейський, ні азіатський, не врахував наші умови, умови війни. Тому замість того, щоб робити одну операцію на тиждень, в госпіталь вимушений робити більше двадцяти. Тому ніякі прилади не, не можуть впоратися з тим, щоб дослужити цей гідний срок. Надіюся, за результатами сьогоднішнього благодійного виступу різдвяного нам вдасться бодай деякі потреби госпіталю закрити.